Шановні друзі, мене звати Капитіна Яна, я вам сьогодні розкажу, як за допомогою допоміжних засобів ерготерапії облаштувати собі побут на кухні. Зараз у мене на столі викладені основні моменти, які нам сьогодні знадобляться. І ми з вами будемо трошки готувати за допомогою всіх цих приладів. Значить, якщо у нас є порушення цілісності однієї з верхніх кінцівок і лишається залучена до маніпуляції лише одна кінцівка, а вам потрібно приготувати собі поїсти, ми вам можемо показати наступний прилад. Значить, це є звичайна дощечка, яка має два гвіздочка. Це дощечка саморобна, її можна самому виготовити, замовити десь. А ця дощечка ще з куточка має такі обмежувачі, які не дозволяють їжі вивалюватися за межі дощечки. Ця дощечка у нас, ось приклад, така сама, але без обмежувача. Ми зараз будемо з ними працювати. Для чого потрібні ці гвіздочки? Для того, щоб однією рукою ми мали змогу нарізати або почистити морквинку, картоплю, цибулю, яблуко тощо. Значить, у мене є заготовлена картопля. Для того, щоб дощечка в нас не ковзала по столі, я пропоную використовувати такі килимочки силиконові. Ми їх підкладаємо під дощечку, кладемо дощечку, і вона вже зафіксована, вона не пливе. Беремо овочечистку і починаємо чистити картоплю. Це буде відбуватися не так швидко, як двома руками, але самостійно можна собі вже щось почистити і поїсти. Ось, прошу. Якщо нам потрібно щось порізати однією рукою на слайси, ми можемо використати наступний інструмент. Тримається він так однією рукою, однією робочою рукою. Овочі або фрукти, які ми маємо порізати, вони зафіксовані на дощечки, на гвіздочку. Так? І ми рухами до себе будемо нарізати овоч. І у нас виходять такі тоненькі смужечки. Для того, щоб все це не вивалювалось на стол, ми їх можемо сюди в куточок покласти, і вони тут у нас будуть зберігатися до моменту подальшого приготування.
Якщо нам потрібно порізати на шматочки фрукти, овочі або хліб, ми можемо використовувати модифіковані ножі, які зручно використовувати лише однією кінцівкою. Ось такий варіант або ось такий варіант. Шматок хліба фіксуємо на гвіздочках, на дошці гвіздочками. Беремо ніж однією рукою таким хватом і здійснюємо нарізання хліба. Якщо нам потрібно буде переставити тарілку, особливо якщо вона є гаряча і однією рукою незручно її нести, можна використовувати такий тримач для тарілок. Він фіксує тарілочку. Ось. Її можна переставляти або з кухні на стіл, або в раковину, або в посудомийну машину. Ручка не передає температури, вона не гріється, нею зручно користуватися, вона має силікон такий, який зручно в руці лягає. І дуже легко тримає, фіксується тарілочка, і дуже легко фіксатор знімається. А також ми ще пропонуємо використовувати такі обмежувачі для тарілок. Цей обмежувач дозволяє їжі під час трапези не випадати з тарілки. Якщо у нас є лише одна рука здорова, одягається цей обмежувач на тарілочку ось таким чином. Він фіксується до тарілки трьома гачечками, ось раз, два і три. І має ось таку конструкцію. Тому, коли ми насипаємо їжу і починаємо їсти, вона у нас за межі тарілки не просипається і не виливається. А дані фіксатори, вони є гнучкими і можуть підійти на різні діаметри тарілок. Ще я вам сьогодні хочу показати такий допоміжний прилад для застібання гудзиків. Як ми знаємо, гудзики застібаються двома руками. Одна рука тримає одну планку сорочки, друга іншу, і ми пальцями однієї руки будемо гудзик впихувати в петлю, яка тримається пальцями іншої руки. Якщо у нас лише одна рука працездатна, ми можемо використовувати таку петелечку для того, щоб допомогти нашому гудзику попасти в дірочку. Значить, ми маємо оцей гудзик тримати хватом зверху, так? Продіваємо його крізь петелечку, чіпляємо широкою стороною гудзика і тягнемо в петелечку. І витягаємо. Все, сорочка в нас застібнута. Можна ще разок, ще іншу. Ми продягли петелечку, зачепили гудзика і все. Гудзик застібнутий. А цей тримач, він є універсальний як під праву, так і під ліву руку. Він просиліконений, пальці не пливуть по рукоятці. І за рахунок того, що ця петелечка, вона трошки гнеться, то дуже зручно просувати її навіть в маленькі петелечки для того, щоб зачепити гудзика. Так, ось такий прилад. Наступний допоміжний засіб – це така саморобний пристрій для обрізання нігтів. Тут є кусачки, які зафіксовані до дощечки. Верхня частина кусачки має пробочку, на яку ми будемо натискати, і при цьому кусачки будуть закриватися. Перевагами цього пристрою те, що можна самостійно собі обрізати однією рукою нігті на руці. А для цього ми маємо руку поставити ось таким чином, ніготь піднести до лезвій і опорною частиною долоні здійснити натискання. І так у нас ніготь буде обрізаний. Ще однією проблемою на кухні для людей, які мають лише одну здорову кінцівку, є неможливість користування побутовою технікою. Зараз я вам покажу варіант, як можна підігріти собі їжу за допомогою однієї руки. У нас, ви бачите, зараз є мікрохвильовка, яка не має типової ручки на дверях. Зазвичай такі мікрохвильовки потрібно відкривати двома руками, а саме однією рукою притримувати корпус мікрохвильовки, а другою тягти ручку на себе для того, щоб двері відкрилися. Дана модель мікрохвильовки, вона є більш важкою за вагою, так? Вона досить стабільно стоїть на опорі і відкривається вона лише однією кнопочкою. Натискаючи великим пальцем на кнопку, двері мікрохвильовки відкривається. Тарілочку з таким тримачем ми можемо її обережно поставити в мікрохвильовку, зняти тримач, закрити двері і встановити потрібний режим підігріву, який нам необхідний.
Після приготування ми так само лише одним пальцем натискаємо на кнопочку, двері відкривається. Ми маємо зауважити, що тарілка у нас зараз вже буде гаряча і нам незручно її буде приймати з мікрохвильовки, тому ми беремо тримач, фіксуємо тарілочку, витягаємо, двері закриваємо і можна приступати до їжі. Ще ми вам хочемо показати, як можна облаштувати свою кухню для того, щоб було максимально зручно і ефективно нею користуватися. Зараз ми бачимо плиту, вона в нас індукційна, але особливість даної плити є в тому, що вона може регулюватися по висоті. У нас є стіл, який має кнопки регулювання вгору та вниз. Ми підбираємо таку висоту, яка буде зручна, щоб ми мали змогу бачити кнопки керування плитою та те, що відбувається всередині каструль та сковорідок. Спочатку ми виставляємо собі зручну висоту, а потім я ще пропоную використовувати ось такий фіксатор для сковорідок. Ми обираємо ту конфорку, на якій ми будемо працювати. Ну, в мене велика сковорідка, тому я вибираю велику конфорку. Розміщую фіксатор навколо конфорки і ставлю сковорідку таким чином, щоб ручка сковорідки була всередині фіксатора. І тоді, коли я буду перемішувати їжу на сковорідці, в мене сковорідка не буде плавати по поверхні плиті, вона стійко зафіксована, і це робить приготування зручнішим. Ще особливість облаштування даного робочого місця на кухні є те, що над плитою розміщено дзеркало, яке можливо регулювати для того, щоб бачити віддзеркалення того, що відбувається на плиті, як іде процес приготування їжі. Зараз у мене дзеркало складено, але якщо я хочу бачити, що в мене відбувається на плиті, я маю його потягти вниз. Ось, і мені не потрібно заглядати всередину каструль або всередину сковорідки. Я бачу це у відображенні в дзеркалі. І це дуже зручно для своєї безпеки на кухні, щоб не обпіктися і не отримати якусь травму біля плити. Даний рукомийник має свої особливості, такі самі, як і плита. А стіл може регулюватися по висоті. Для цього тут використано дві кнопки. Ось варіант вгору і варіант вниз.
Ми обираємо собі ту висоту, яка нам зручна, для того, щоб можна було якісно помити посуд і не забризкатися водою. А тут нам на допомогу також приходить наш тримач для тарілок. Ми за допомогою тримача ставимо тарілку в раковину, якщо тарілка ще гаряча, якщо холодна, то просто рукою. Даний краник має такий висувний носик, який дозволяє помити посуд, не розбризкуючи воду. Ми вам дякуємо за увагу. Сподіваюсь, що наші матеріали були вам корисні. До побачення!